Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу тему, робимо наші трояндочки. З фоамірану ми вже зробили трояндочку, тепер або з фетру ми робимо трояндочку, або з тканини. Якщо ми робимо трояндочку з фетру, вирізаємо теж десять сантиметрів, але, але ж робимо чотири детальки, складаємо, перерізаємо, і у нас з вами вийдуть ось таких вісім детальок. Так? А е, листочки ви, ви вже теж знаєте, теж вирізаємо десять сантиметрів, складаємо так, перерізаємо, складаємо ось так, перерізаємо і потім робимо ще одну четвертинку. Все це я вам вже розповідала, ви все це знаєте. Поїхали далі. Складаємо іще раз, якщо це з тканини, ми нічого не перерізаємо, беремо ось цільний кружечок і складаємо ось так його навпіл. Склали і ось так булавочкою скололи. І тепер ще раз нагадую, скололи і поклали. І збираємо. Збираємо, або воно легко, це вже тканина, вона легко збирається, не так, як наша. Зібрали, приклали. Знову не, не забуваємо прикладати одне на одного, зібрали трошечки ось так. Бачите, зібрали, зібрали і знову, знову ось так приклали. І ось так усі, або шість, або вісім у нас вийде з вами така, бачите, спиралька ось така виходить. Спиралька, ось, бачите? Зібрали, зібрали. Це все одне на одного наклали, зібрали. Так? Усе, як ми робили з вами із фоамірану. На ручечку або на що у вас є, приклали, приклеїли перший рядочок. От потім іще, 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 і, і листочки зелень, зелененькі робимо. Точно так усе, як ми робили з фоамірану. Тільки от з тканини ми не перерізаємо, ще раз нагадую, а цільне складаємо навпіл. Ось сьогодні так дуже-дуже швиденько я вам усе розповіла. Ви вже це знаєте, вмієте. Якщо дивимось першу частину, і до побачення.